Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, коли Ісус наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому сповістили, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: “Ісусе, сину Давида, помилуй мене!” А ті, які йшли попереду, суворо вимагали від нього, щоб замовк. Та він ще дужче кричав: “Сину Давида, помилуй мене!” Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: “Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?” Він же сказав: “Господи, щоб я прозрів!” Ісус сказав йому: “Прозрій, твоя віра спасла тебе.” І він відразу прозрів і пішов слідом за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Роздум над цим Євангелієм варто почати від запитання, а вас не дивує поведінка Ісуса? Отут, конкретно в цьому випадку. Перше, цей сліпий там волає довго. Його аж пробують втихомирити. Ісус це ж чує. І далеко не відразу реагує. А потім, коли зупиняється, каже привести того до себе, задає питання. Замічательно. Питає в сліпого: що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Типа він не бачить, що той сліпий? Чи бачить? А якщо бачить, чому задає таке питання? Це така дивна, дивна, дивна поведінка Ісуса. Можна згадати ще випадок з сирофінікіянкою, котра приходить і просить, щоб Ісус зцілив її доньку. Ісус не реагує. Потім каже, недобре взяти хліб дітей і кинути псам.
Також дивно веде себе. Дивно по-людськи. Але якщо подивитися з іншої сторони, цей сліпий з-під Єрихона. Перше, коли він дізнається про Ісуса, в ньому появляється надія, що для нього є краща можливість. Але коли немає першої реакції, далі цьому сліпому доводиться зробити вибір: боротися чи ні. Визнати віру, бо то, що він вигукує Ісуса, Сину Давида, помилуй мене, це визнання віри. Це визнання, що Ісус Месія. Це то, що також дратувало би багатьох, особливо з фарисеїв чи садукеїв. І він це вигукує голосніше, і ще, і ще. Він мусить пройти такий процес, коли він перестає зважати на думку інших, коли він перемагає власні страхи. І потім вже в кінці, щоб визнати перед Ісусом, не типа сам Ісусе здогадайся, що мені треба. Тут задає йому пряме запитання, що ти хочеш, щоб я зробив? І той відповідає: Господи, щоб я прозрів. Дивіться, не просто Ісусе з Назарету. Господи, щоб я прозрів. Це також визнання віри. І так насправді ця така дивна поведінка Ісуса, що Він так поволі реагує. Це Він провокує цього сліпця до визнання віри. До визнання віри, яка зцілює його душу. І от коли так подивимось на це Євангеліє, то поведінка Ісуса дуже зрозуміла. Дещо неприємна для нас. Бо ми би хотіли, щоб все було так легко, зразу.
Але зрозумів. Дивіться, Ісус же ж по-різному себе веде. Часом є такі ситуації, як в тому містечку Наїн, коли виносять тіло хлопця, який був єдиним сином своєї матері. Там Ісуса ніхто не питає, він сам підходить і оживляє того. Тобто часом Ісус діє, випереджаючи нас, а часом очікує і вимагає від нас визнання віри. Чому? Бо ми різні. Одним людям треба просто допомогти, другим допомогти, порозмовлявши з ними, а третім треба підштовхувати, щоб їхнє визнання віри стало для них зціленням. Сьогоднішнє Євангеліє нас запрошує довіряти Ісусу, молитися, до Нього кликати голосно і довіряти, що Він знає, що нам сьогодні потрібно. Наша справа – чинити діла Божі. Наша справа – молитися, закликати Божого милосердя. А коли відреагувати, це право і Ісуса вирішувати, як буде краще. Тому ми молимося про навернення нашого міста, навернення нашої країни, про визнання віри, яке би зродилося в нашому народі, щоб це стало фундаментом істинного миру. Бо нам мало просто перемоги. Забагато гріхів у нас, як у народу. Нам потрібно навернення. І про нього молімося, як цей сліпий з Єрихону. Ісусе, Сину Давида, помилуй нас.